Молекула вуглекислого газу. Вуглекислий газ – це газ без кольору і запаху. Він складається з одного атому карбону і двох атомів оксигену. Він має формулу С О два. Його можна зустріти в газовій воді тощо. У повітрі його дуже мало, приблизно нуль цілих нуль чотири сотих відсотка. Молекула чадного газу. Чадний газ – це отруйний газ. Він не має ні кольору, ні запаху. Його формула С О, тобто один атом карбону і один атом оксигену. Він небезпечний, адже заважає крові переносити кисень. Він може викликати головний біль тощо. Молекула води. Вода – найпоширеніша рідина на Землі. Хімічна формула H два О. Один атом кисню О і два атоми водню H. Цікаві властивості. Молекули води можуть з'єднуватись водневими зв'язками, завдяки чому вода має високе кипіння та плавлення, здатна розчиняти багато речовин, має поверхневий натяг, який дозволяє комахам ходити по воді. Вода буває рідка, в стані льоду та пари. Три стани в одній молекулі. Молекула озону. Озон – це газ, який складається з трьох атомів кисню. Формула О три. Він схожий на кисень, яким ми дихаємо. Кисень має формулу О два. В озоні на один атом більше, ніж в кисню. Озон існує в атмосфері Землі.